Дівчата в кожному віці, жінка повинна бути доглянутою, ефектною і завжди цікавою. Все, що стосується віку, знаєте, я собі кажу: no age, no limited. Головне, як ти виглядаєш, наскільки ти живий, активний, наскільки ти цікавий і наскільки ти дійсно продвинутий в сенсі стилістики, що ти можеш за собою вести різні вікові категорії.
Ось щоб це увійшло а, в тебе, в твої думки, в твоє а, бачення, в твою ментальність, це обов'язково треба а, працювати в галузі краси.
Я можу відповісти на це питання. Ну, по-перше, дійсно, індустрія краси дає великі козири для цього, але е, є таке маленьке, ну, бачення взагалі світогляду, коли з малих років uh-huh. хлопцям і дівчатам говорять там батьки: будь як всі. От не висовуйся, будь як всі. І е, це закладається певна програма. Для більшості закладається програма. Я повинен бути отаким в двадцять, в тридцять, в сорок, п'ятдесят. І дійсно молоді дівчата, там, яким там сьогодні там, тільки там, вісімнадцять-двадцять років, вони дивляться там на сорокарічних, п'ятдесятирічних, це для них вже кінець життя, це вже бабусі, дідусі і все. Це для них все закінчено.